З приводу, знаєте, Північної Кореї, пані Ольго, бачила інформацію, що там був подекуди грандіозний парад, де показали а, таку ракету, якою вже почали залякувати а, загалом Сполучені Штати Америки і інших союзників. Стало відомо, що лідер Північної Кореї Кім Чен Ин провів військовий парад у Пхеньяні, на якому продемонстрував нову міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасон-двадцять». На параді був присутній колишній президент Росії, заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв. Також Кім Чен Ин провів переговори з Медведєвим, де вони обговорили співпрацю між країнами та підтримку північнокорейських солдатів, що брали участь у війні Росії проти України. Але не про північнокорейське військо і їхню співпрацю. А хочеться у вас запитати, знаєте, от яке політичне і стратегічне значення має присутність а, загалом Медведєва а, на такому от параді, де продемонстрували включно нову міжконтинентальну балістичну ракету?
Я вважаю, що така ракета неможлива без, співра... без технічної співпраці Росії і Північної Кореї. Я вважаю, що технічна співпраця – це і є реальна плата Росії за допомогу со сторони К Н Д Р в російсько-українській війні. І це то, що должно обурювати весь світ, тому що чи Північна Корея буде спроможна мати такі ракети, які можуть долітати до Японії, до Сполучених Штатів, це і є та ескалація, то нарушення світового миропорядку, про яке всі давно говорили.
В Волгограді скаржилися на атаку дронів. Про це повідомляють РосЗМІ. Жителі російського Волгограда вночі одинадцятого жовтня скаржилися на атаку невідомих дронів. Про це вони повідомили близько другої години ночі. За їхніми даними, було чутно декілька потужних вибухів. Зокрема, вони нарахували від п'яти до семи вибухів в регіоні. Очевидці зазначили, що до цього чули характерний для дронів звук. Ба більше, перед цим у Волгоградському аеропорту вводили тимчасові обмеження. Рейси або затримувалися, або ж їх перенаправляли до інших міст. Невдовзі з офіційним коментарем до росіян вийшов губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров та повідомив про масовану атаку Б П Л А на територію області. Він поінформував, що внаслідок падіння уламків Б П Л А нібито у а, багатоквартирних будинках, також будівлях школи дитячого садка частково були вибиті шибки. За його словами, начебто навіть є постраждалий. Додамо, що Міноборони країни-агресорки вдосвіта сьогодні вже відзвітували перед росіянами, що відповідно до їхньої заяви протягом ночі над регіонами Росії їхні Б П О начебто знищила аж сорок два дрони. Ну а тим часом цікаві події відбуваються і на території Білорусі. Нещодавно там був такий, да, потужні навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» або «Захід двадцять двадцять п'ять», і вони проводилися у співпраці з росіянами, білоруси навчалися або навпаки. Ну, тобто обмін, знаєте, інформацією і навчань відбувався між військами. Цього разу Лукашенко раптово підняв армію по тривозі. Підрозділи проводять у найвищий ступінь бойової готовності та висувають у визначені райони. одинадцятого жовтня Міністерство оборони Білорусі оголосило про початок масштабної перевірки бойової готовності Збройних сил країни. Рішення ухвалено із дорученням головнокомандувача Олександра Лукашенка, йдеться у заяві Міноборони країни. Метою є перевірка здатності військ діяти у найвищому стані і ступені бойової готовності. Проводиться комплекс заходів щодо приведення підрозділів у найвищий ступень бойової готовності, їхнього висування у визначені райони та виконання завдань згідно із розпорядженням, йдеться у повідомленні відомства. Контроль за перевіркою здійснює секретаріат Ради безпеки Білорусі. Раніше подібні навчання проводилися у періоди загострення військової активності на території сусідньої Росії або під час спільних маневрів із російськими військами, що викликало занепокоєння в Україні та інших країнах, до прикладу, країнах НАТО, йдеться у повідомленні. І от безпосередньо йдеться, що у вересні на території Білорусі відбулися російсько-білоруські військові навчання, а згодом стало відомо, що масштабні військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» відвідали включно і представники американських військ. У The Wall Street Journal коментували присутність офіцерів США на цих навчаннях, і вони писали, що це мало на меті показати готовність Росії та Білорусі до діалогу зі США на тлі мирних переговорів, що зайшли в глухий кут, та водночас продемонструвати військову силу Р Ф у колі міжнародних партнерів. Йшлось у повідомленні The Wall Street Journal. Ну і щодо, до речі, того, які події відбувалися і в інших країнах, які, на жаль, але взаємодіють і співпрацюють з Російською Федерацією, варто проговорити, тому що у Північної Кореї провели такий певний військовий парад, подекуди називають його грандіозним, під час якого е, диктатор продемонстрував нову міжконтинентальну ракету «Хвасон двадцять» перед делегаціями із Китаю, Росії та В'єтнаму, йдеться у повідомленні. У Північній Кореї відбувся військовий парад, під час якого диктатор Кім Чен Ин продемонстрував нову міжконтинентальну ракету «Хвасон двадцять». Про це повідомляє видання Reuters. Парад на честь вісімдесятої річниці заснування правлячої трудової партії Кореї розпочався в Пхеньяні ввечері десятого жовтня. До міста прибули прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, російська делегація на чолі з екс-президентом Дмитром Медведєвим і очільник Компартії В'єтнаму То Лам. На військовому параді Північна Корея продемонструвала нову міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасон двадцять», яку ка ен де ер описує як найпотужнішу систему стратегічної ядерної зброї країни.
За даними Пхеньяна, серія міжконтинентальних балістичних ракет «Хвасон» нібито дала Північній Кореї можливість вражати будь-яку точку материкової частини Сполучених Штатів Америки. Ну і варто, дорогі глядачі, вам нагадати, те, що Кім Чен Ин розпорядився задіяти всі ресурси для підтримки ядерної програми країни, щоб загострити ядерний щит і меч та захистити національний суверенітет і безпеку країни. Але от дійсно лячно і небезпечно відбувається в країні-агресорці Російської Федерації, і тому ворог продовжує атакувати територію нашої держави, але, як каже лідер України Володимир Зеленський, будуть відповідні відповіді, тобто так само по критичній інфраструктурі, по важливим об'єктам на території країни-агресорки Російської Федерації, ті об'єкти, які впливають на В П К Російської країни.